Да.
Якщо ми говоримо про НАТО, то і чому я хочу підв'язати до саміту миру? Тому що коли ми говоримо про НАТО і коли ми говоримо про саміт і тому подібне, ми бачимо, що в цьому плані ми ще таки, ну, слабкуваті. Чому? Тому що у нас навіть немає отакого роудмепу, да, тобто плану чіткого дій, коли і як ми будемо запрошені до НАТО. До самітів треба готуватися дуже серйозно. І мало того, ви ж розумієте, що дипломатія – це ж не тільки на самітах, це кулуарна, дуже серйозна робота.
І ви думаєте, що ми не готуємось?
Я думаю, що ми недостатньо.
Чи просто ви хотіли б, щоб ми бачили, як готуємось?
Я думаю, що треба готуватися в плані кулуарних домовленостей більше, тому що треба випускати, наприклад, політиків, які мають серйозні зв'язки. Але на даний момент, от ви назвали Порошенка, але Порошенко не має дозволу виїзду зараз в Штати, і в Німеччину не мав, і на Мюнхенську конференцію не мав. Чи це...
Ну, зараз він вже їздить куди завгодно.
От у нас зараз немає підтвердження того, що він поїде в Вашингтон, наприклад, на захід, де будуть багато лідерів країн. У нас на Мюнхенську конференцію безпекову, де було дійсно багато говорили про безпеку України, в чому він розбирається, його не випустили. Оці кулуарні розмови дипломатів між дипломатами, політиками, між політиками, це так само така частина будь-яких процесів перемовин. Але Україна в цьому плані трошки дає задню в плані того, що у нас є там 5 менеджерів, або там як воно там називається, ті, хто команда Зеленського, вони доступні.
Ну да, команда Зеленського, яка тільки
Коли там обрали, наприклад, у цих представників, які поїхали в Штати, чого вони досягли, які документи підписані, як...
невідомо.
Так ви кажете от про те, що...
А більш того, невідомо вони, чи вони приїхали, я навіть не знаю, вони приїхали, чи вони ще там.
Так ніхто не знає. Ми тільки знаємо, що у нас було, наприклад, 10 умов, да, про які ми говорили, які би мали би лягти на стіл перемовин. Вони скоротилися до 3, і ви казали про те, що от які очікування. Так люди не бачать цієї розуміння майбутнього лінійності. У нас парасолька НАТО – це, от, напевно, той фактор, який Росія і Китай нас буде дуже сильно виділяти.
Смертельно.
Віддаляти нас будуть. А ми що маємо робити? Підкорюватись цьому? Мені здається, от безпекове питання має бути, ну, трошки вище поставлено. І тоді особисті амбіції певних людей має бути на другий план. Якщо говорити про ЄС, вступ ЄС і Урсулу фон дер Ляєн, то чітко видно, що Урсула фон дер Ляєн поставила Україну, питання України, ну, скажімо, тут не тільки там вступ, але взагалі там і виділення коштів, на перше місце.
На перше місце.